За останні вісім років я просував більше тридцяти YouTube каналів, і ось неочевидні висновки, якими я можу з вами поділитися. Неважливо, яка якість у вашого відео. Це одне з найперших відео, яке ми зняли, і подивіться, який у нього жахливий звук і жахлива картинка.
Я полна эмоций, предвкушения.
Так от, на цьому відео більше мільйона переглядів, тому що тема була цікава і актуальна для наших глядачів. Друге, якщо на Ютубі в вашій ніші велика конкуренція, то це дозволить вам просуватися на Ютубі краще і легше. Якщо ви зробите правильно S E O оптимізацію та налаштування вашого відео, ви будете безкоштовно показуватися в рекомендаціях під відео ваших конкурентів і безкоштовно отримувати собі великий трафік. Щоб заробляти на Ютубі, вам не обов'язково мати мільйони переглядів. На Ютубі найбільший заробіток не з Ютуб реклами, а з того, що ви особисто продаєте свої товари чи послуги. На великих переглядах заробляють блогери, а підприємці заробляють на якості своєї аудиторії. Не женіться за стовідсотковою унікальністю вашого контенту, бо всі інтерв'ю, подкасти, експертні відео, огляди були зроблені вперше ще у минулому сторіччі. А зараз ми просто перероблюємо ці формати під наші сьогоденні реалії. Тому перероблюйте те, що є, не вигадуйте колесо знову. Якщо вам було цікаво, обов'язково підпишіться, бо я вісім років займаюся YouTube просуванням і мені є що вам розповісти.